Імпорт товарів на Хорошоп з табличного файлу. Перед тим, як імпортувати товари, необхідно підготувати магазин до цієї процедури. Перше, це потрібно зробити товарний шаблон з характеристиками. І друге, це створити структуру відповідно до файлу імпорту. У файлі ми маємо три характеристики. Позначимо їх, виділимо кольором, щоб було зрозуміліше. Ну, четверта колір є, але це є системна характеристика, вона є в Хорошопі по замовчуванню, тому її в шаблон не потрібно додати. Переходимо в магазин, створюємо шаблон. Шаблон створюється на вкладці «Товари», шаблони товарів. У мене вже є один шаблон, тому що в магазині є деякі товари. Ми створимо для цієї задачі створимо окремий шаблон. Значить, щоб створити шаблон, потрібно натиснути кнопку «Додати». На жаль, її не видно, вона за областю відео, але ви її легко побачите. Значить, і вводимо назву шаблону. Назва шаблону не має великого значення. Головне, щоб ви по цій назві розуміли, до яких категорій розділів відноситься цей шаблон. Назвемо його «Товари для догляду». Ось. Є в нас новий шаблон. Сюди ми можемо додати модифікації та характеристики. Значить, об'єм — це в нас буде модифікація. А в наступному відео я покажу вам, як скласти товари у модифікації. О, значить, це модифікований параметр. Ми його додаємо до модифікації. Так, тип вибір зі списку. Так, це є універсальний тип, він підходить для більшості характеристик. Добавимо довідник. Неважливо, яка його назва, але ж важливо так само розуміти, який довідник відноситься до якої характеристики. Пізніше ця інформація може знадобитися. Так. І таким самим чином додаємо характеристики.
Ось наш шаблон готовий. Тепер потрібно створити структуру. Вірніше, тут вже є структура в магазині, потрібно додати розділи, які є в нашому файлі, щоб потім імпортувати ці товари. Значить, загальний розділ — це буде товари для догляду. Вибираємо каталог, наводимо курсор на каталог і натискаємо плюс. І відповідно цей розділ додається до каталогу. Шаблон вказуємо той, який ми створили тільки що, товари для догляду. А далі вже не на каталог наводимо, а наводимо на цей розділ, який ми створили, тому що створюємо підрозділ для цього розділу. Підрозділ шампулі знаходиться в розділі товари для догляду. Я не ввожу назви на російській мові, тому що двомовність в цьому відео не відіграє ролі. Ми робимо поки що на одній мові. І так само вибираємо шаблон товари для догляду. Натискаємо кнопку «Зберегти та вийти». І йдемо далі. Так само, нам вже не треба знову створювати основний розділ. Він у нас один. Всі товари знаходяться у нас в розділі товари для... Вірніше, всі підрозділи знаходяться у нас у розділі товари для догляду. Так само додаємо сюди кондиціонери і йдемо далі. Ось готова структура нашого каталогу з файлу і перенесемо її на початок. Ось, бачите, появився новий розділ і підрозділи, які ми додали в магазин. Тепер попробуємо імпортувати товари. Натискаємо імпорт. Вибираємо файл, який ми тільки що створили. Так, він завантажився. І, як ви бачите, в принципі, неважливо, як назвати стовпці у файлі. Але якщо їхні назви відповідають системним, то вони тоді співставляться автоматично. А якщо ж вони не співпадуть, то вам прийдеться їх співставити вручну, але нічого страшного, можна і так. Тобто їх можна назвати будь-як. Це в нас є назва товару. Вона не співпала, бо немає мовного признаку.
Ніше, там просто назва без слова товару. От, тому вона не співставилася. Далі, це все співставилось, і характеристики, які ми додавали, також співставились. От як я казав, системна характеристика колір. Бачите, оце значить, характеристики з нашого шаблону товари для дому. А системна характеристика, вона прямо в каталозі, вона вже є. Якщо відкрити от, інтерфейс, то це є каталог, і тут є всі системні назви в цьому. А наш шаблон ось товари для догляду. І в ньому лише ті характеристики, які ми додавали. Всі стовпці співставлені. Нажимаю кнопку «Імпортувати». І далі натискаємо «Почати імпорт». Так, товари успішно загрузились, про це вказує оцей статус. Один пропущений, це пропущений не товар, це пропущений заголовок, ось цей рядочок.